Сьогодні на огляді Mercedes GLS 2018 року.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark.
Цей автомобіль має понад 5 метрів довжину, що робить його найособливішим. Mercedes має виразний і агресивний дизайн, масивний бампер і вражаючий вигляд. Велика решітка радіатора з емблемою Mercedes-Benz, потужні LED-фари. Машинка має 21 розмір коліс, що робить її брутальнішою. Перейдемо до інтер'єру. Машинка має повністю шкіряний салончик, підігрів і вентиляцію попки. І одна фішка, що тут є панорамний дах, що робить відчуття розкоші. Тут у нас є двохзонний клімат-контроль, панель з багатьма кнопочками і 8-дюймовий дисплей. Тут у нас шкіряне кермо з перфорованими вставочками, а також є кнопочки для регулювання сидіння, які запам'ятовують положення, і також склопідйомники. А на задніх сидіннях просторо і комфортно. У машинки автоматично відкривається багажне відділення. Машинка вміщає 7, а то й навіть 10 людей, бо має третій ряд сидінь. А під капотом цього красення сховався 4,7-літровий двигун V8 з подвійним турбонаддувом, який видає 449 кінських сил.
Sonny, please don't worry, I will better days are coming. And now I can take care about my family. Hello, mommy, I just love you. I'm so happy 'cause I got it.
Підвіска Airmatic забезпечує комфортну їзду незалежно від стану дороги. Отже, ця машинка – це поєднання розкоші, всіх прикольних штучок, багатофункціональності. Ну і взагалі машинка дуже крута. І, до речі, вона зараз в продажі. Якщо ти хочеш стати її наступним власником, звертайся.